Ми вже виїхали на поле. Граємо паралельно Model Y.
По грязюці.
По грязюці жорсткій. Їдемо зараз по мегасільській трасі. Калюжами вимили для нашого клієнта по крутій ціні.
Це дуже круто.
Is the future. Evolution. This is the future.
Так, поїздка в село. Зараз наш ікс заряджений на вісімдесят сім відсотків. Так, це розхідник наш <laughs> за останні.
Це поки що, да, такий розхід, але е, зараз побачимо, який буде по трасі.
Поки їдемо на цьому чудовому іксі, граємо лоти одночасно для наших любих клієнтів. От Ваєчку граємо двадцять другого року. Та десь на підході в нас трійка Дорес дев'ятнадцятого року. Чекаємо. До речі, гралась Model Y двадцять п'ятого року, яку ми виставляли в канал. Пішла вона, до речі, за сімнадцять дев'ятсот.
До речі, у нас дуже маленький розхід зараз. п'ятнадцять і вісім кіловат. Ну, ми тут дуже якби в помірному темпі їздимо е, зараз. І класний дуже розхід. Дуже класний.
Граємо паралельно Model Y двадцять другий рік, те, що ми вам показували. Через вісім хвилин, до речі, буде гратись. Максимум можемо до дев'ять двісті грати. Побачимо, чи буде вона наша. Зараз ми по трасі Е дев'яносто п'ять їдемо. До речі, поки що зв'язок окей. Думаю, що треба буде зробити зупинку на Аміку, тому що далі ми їдемо в більш глибші села, де L T E не ловить. Ось ми заїхали на Амік. Так, стаємо, паркуємося і дивимося, що у нас там по машинці. Ось вона, до речі, на фото. Тут, до речі, типу, підкреслено, що перформанс, але насправді це, звичайно, Long Range Dual Motor. В Штатах люблять наклеїти щось. Це четвертий місяць двадцять другого року, шістдесят тисяч триста сім миль. Влад, що ти скажеш? Ми тупо на Аміку виграли Model Y для нашого клієнта по крутій ціні дев'ять двісті.
Це дуже круто. дев'ять двісті, четвертий місяць двадцять другого року. Неочікувано, дуже-дуже круто. Ну, самі класні речі, вони стаються неочікувано, мабуть.
Який бюджет ти стала клієнтові під ключ з ремонтом?
двадцять дев'ятсот. двадцять дев'ятсот, да, з ремонтом.
Це, це топ ціна, чесно.
Ну, тому що це вже двадцять другий рік чистий, і це дуже круто.
Це оця, що я вам її показувала. Зараз, до речі, нам Е, виставиться рахунок. Супер, будемо вітати зараз клієнта. Це чудово. Просто топчик. Тобто вона за аукціонним збором йому стає десять тисяч шістсот шістдесят п'ять доларів. Це, чесно кажучи, пушка. Що варіант, що ціна на неї.
Добрий вечір ще раз. Дивіться, по яким дорогам ми їдемо, що навіть аж камера не фокусується. Дуже звідси так не видно, але вона така, дорога не дуже насправді. Лера дуже любить Тесли, і я люблю за те, що вони зручні. На них дуже легко їздити. Тобто навіть хто якби за кермом мало їздив або мало досвіду має, все настільки інтуїтивно зрозуміло, що ну супер комфортно від цього. Я до іксів, до речі, старих скептично відносився, але я вам хочу сказати, навіть ікс п'ятнадцятого року це дуже комфортна тачка.
Їдемо зараз по мегасільській трасі. Приїхали вже на місце на нашій красуні. Розвантажуємо речі і будемо йти відпочивати.
Так, друзі, ось ми приїхали, і Tesla успішно заряджається в селі. Зарядка пішла, десять ампер. Я думав, можливо, тут якби не вдасться заряджати, тому що там стара проводка і так далі. Але все працює. Наша зарядка ELMOB, наш зарядний пристрій, десять ампер, і Tesla успішно заряджається. І це дуже круто, тому що зараз вона за ніч якраз зарядиться. Якби був нічний тариф, то було б взагалі супер, це було б взагалі бомба.
Їдемо по такій е, болотянистій місцевості.
По грязюці.
По грязюці жорсткій. І Ікс справляється так класно.
Він дуже класний.
Ми в селищі, тут дуже прикольно. Зараз якраз дощик, ви можете бачити, не знаю, на панорамі це видно. Е, якщо ми відкриємо віконечко, то тут капотить дощик. Зараз будемо їхати на поле, там буде класна територія. До речі, песику дуже подобається Ікс, йому зручно тут сидіти. Будемо перевіряти на полі, як себе покаже Ікс. І так, ми тримаємо курс. Е, куди, Влад?
Ну, тут поле є, е, типу на поле. Тут така грязюка, ми хочемо помісити грязь просто е, іксом. Нам цікаво, як він з цим справиться взагалі і чи справиться. Це називається оффроуд.
Оффроуд. Оффроуд краш.
Да.
Це таке подвійне. Ну, якщо пройде, то це буде суперміцний Ікс шістнадцятого року. Ставимо пневму на максимальний рівень. Вона зараз піднімається, ви можете чути звук.
Так. От ми вже виїхали на поле. Точніше, в дорозі на поле. Така мокра погода. Тому тут все якби розмило. Але нічого страшного. Так буде дійсно правдиве відео. Ось тут у нас калюшка зараз. І тут куча калюжок. Тепер. Опа. Раз. Ох, тут і калюжі, люди добрі. Пневмо відпрацьовує себе, ну, на сто відсотків. От ми і зробили максимально, і це досить таки топ. Влад, коментуй.
Класно, тільки собачка дуже активна.
Актив. Бо бачила поле таку красу, то хоче вирватись, гуляти. Таке авто ви можете придбати для себе в ELMOB дуже просто і також взяти в оренду цю красуню, тому що е, почуття, яке ви отримуєте, відчуття, емоції, вони будуть на все життя з вами. Це цілий внедорожник. Повний привід — це ту, топчик, dual motor в виконанні Тесли.
Даже це старий X, на ньому все одно можна покайфувати.
Ось, заїжджаємо, виїжджаємо по траві, що є максимально круто, зручно. Пневмопідвіска себе максимально оправдовує. От, дивіться, ну, типу, тут <laughs> досить таки глибока яма, так би мовити. Ну, така ямка тут. Він впорався на відмінну і більш того, якби зручно. Дуже гарна природа, дуже красиво. Кросівки геть вимощені, але стільки емоцій позитивних отримано.
Да, дуже класно. Така машина в селі сама топова.
Ну невже це не гарно? Ну невже це не естетика?
Зараз буде така велика грязюка. Ми навіть думаємо, чи ми не загрузнемо. Але, здається, ми проїжджаємо.
Просто відчинено вікно, щоб було чути. <laughs>
Да. Що тут за грязюка?
Така боротьба з грязюкою в Теслі. Там жорстко.
А ось що яка, ось яка калюжа. Е, це ціле море.
Вау.
Ми його перепливли.
Вона просто легесенько спробувала. Ну, типу, <laughs> без ніяких. Наскільки повний привід рішає.
Тут буде щось таке.
Зараз буде дуже. Ну, ми поїдемо через отакий маленький ліс. Тому що я там бачив калюжу. Туди, ну, я не знаю, мабуть, там нічого не проїде. Ось така калюжа. Я думаю, що там би ми вже, можливо, і не проїхали би. Там дуже глибоко і дуже велетенська вона.
Зараз, коротше, в нас з'явилась ідея відзняти той момент, коли Tesla от звідти на максимальній швидкості, які тільки можна по цій місцевості, проїде оту здорову калюжу. Все, полетів. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Жесть, я тільки що. Ми там реально чуть щойно не сіли, блін. Я думав, я не вийду то е, щойно. І.
Але вона тоді пішла гарно.
І слава Богу, ми виїхали. Ну ми поїхали. Там треба просто було сильніше розігнатись перед тим, як туди заїжджати.
Так, так. Але дивіться, яка вона тепер у нас мега грязненька. Просто, ну, ну круть. Всі втомлені вже після зйомок. Навіть самий е, головний персонаж вже спатунькає. Е, перевіряємо, чи ми помили автівку, розганяючись.
Калюжем.
Е, калюжами вимили.
Що грязюку змило, бо ми е, заїжджали в калюжі, на асфальті калюжі були, ми заїжджали в них і всю грязюку змило після поля. Тут.
Бачите, навіть можна не витрачатись на мийку. Зараз їдемо по трасі. Повітряна місцевість, ну, максимально, тому що вона відкрита. І авто, ну, просто як кирпіч стоїть, ну, маю на увазі, не рухається, його вітром нікуди не перекочує.
Ну, бо вона важка дуже.
Так. Так, заїжджаємо в ліс. Ось виходимо з нашої автівочки. Така краса на дворі. Наші клієнти купують саме такі авто для того, щоб використовувати їх в преміум таксі. Це дуже вигідно, адже за день ви можете заробити від трьох тисяч гривень.